Всім привіт! І в цьому відео я оціню кожну силу з інк гейм. Від медика до доктора. Я цього чувака мільйонний раз бачу. Да ні, не мільйонний, мільярдний. Добре. О, ось ща буде щось. <laughs> Столкнув лоха, типа крутого. Типа крутого столкнув. Типа крутий, але не крутий. Тепер там стоїть ось цю ось фігню ауру юзає. О! Ауромастер. Під'їхав. Так, ще тільки. Блін, не встиг. Ну добре. О, все, хоч би червоний, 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 хоч би червоний. Так! Все, червоний. Це жесть, жесть. Я зможу їх всіх бити. 11 челіків ховаються, я думаю, вони точно ще побіжуть туди на вихід вверх, так що я до них піду. Тупо двойний удар і откидую всіх, в тому числі урон гігантський зношу он тим челікам, синім лохам. Це просто імба, а не тактика у мене буде. Не парся, челік. Ти і так мав здохнути. Але тобі вирішили дати більше часу. Всіх! Всіх! Я хоч одного синього можу вбити? Так, все! Так, що захаваю. Вообще імба, коли онігірю жарю. Давайте зі мною онігірю пожарим. Анімейчон. Анімейшн. Так, я не буду ніяких емоцій юзати, а то вдруг забагається і я здохну. І взагалі краще на скакалочці ніяких емоцій не юзайте, якщо, блін, по скакалочці бігаєте. Розчисти зону.
Ні! Ні! Ну блін! Чого я такий тупий? Ну добре. Добре. Силу оцінюю на 8 з 10 я решив оцінити. А ой, які 8? 6. Ось вам тепер список, як я оцінив всі остальні сили. Всім.